Традиційне українське весілля відрізняється своєю урочистістю та колоритом. Різноманітні обряди проводяться до та під час церемонії вінчання молодих. Всім привіт! Ви дивитеся канал Facts and News, і в цьому відео я розповім про найцікавіші факти про українське традиційне весілля. Корони, які над головами молодих під час вінчання тримають свідки, символізують те, що наречений та наречена стають королем та королевою власного родинного королівства, а сам вінець уособлює в собі вінець творіння. Українське весілля часто супроводжується передачею родинних обрядів і традицій. Це можуть бути пісні, рушники або прикмети, які передаються з покоління в покоління, щоб зберегти спадщину і зв'язок зі своїм корінням. Танець під хусткою. Хустка символізує дівочу честь і передається від незаміжної дівчини до нареченої. Дівчина підносить хустку над парою, а ті танцюють під нею, виявляючи свою любов і злиття. До традицій святкування весілля входять танці, співи, конкурси та розваги, такі як стрибки через вогонь або перетягування канату. На закінчення церемонії весільного обряду наречена та наречений випускають в небо голубів як символ миру, кохання та вірності. Відліт голубів свідчить про новий початок та благословення на подружнє життя. Українське весілля не обходиться без весільного хліба. Це символ достатку і родючості. Молоді подають величезний калач або хліб, який вони разом розламують, даруючи один одному перший ласий шматочок на знак гармонії та співпраці в подружньому житті.